Друзі, пральна машина Samsung Fuzzy S821. При віджимі катається вона по кухні, всевозможні напрямки. Ну що, я раніше була проблема в амортизаторах, я туго плавкою смазочкою їх наніс. Трошки вони стали такі плотніші, але це не вирішило ситуацію. Вирішив зняти і подивитися, що можна зробити. Ну, знімається дуже легко. Головка на 13. В кого є подовжувач, розбираємо передню панель. Там, де злив, ну там, де сітка стоїть. Є спеціальні отвори. Через них ви продіваєте подовжувач із головкою і можна відкрутити. Ну, але є ще всередині болти, до них доступ набагато хужий, тому я взяв маленьку тріщотку і головка на 13. Відкручуємо і далі будемо дивитися, що буде. Друзі, перемістився на стіл. Так, ну, так лампа, може, трошки буде краще видно. Ну, що я вам скажу? Не тримають вони взагалі. От. Тобто в нього взагалі зусилля. Ну, тут за рахунок я смазочку витер, за рахунок смазки воно нібито трішки краще тримається. Який взагалі принцип дії? Ці амортизатори, бачите, от отвори з однієї сторони. Тобто вони працюють тільки за рахунок тертя. З заводу, коли вони стояли, туди ставляться така войлокова набивочка. І ось дивіться, я зараз відковирюю фіксатор, і от у нас далі там до упора приблизно сантиметрова, до упора десь приблизно сантиметр між оцією кришечкою і упором. Іменно в цьому місці стояла войлочна така прокладка. І я перший раз, коли зняв, я думав, що це ну, були сліди цієї набивки. Набивка воно чи войлок. Така вона була тугоплавка переміжку з мастилом. Такі ну, частиці різні, катишки такі, кусочки. Я так думав, що це воно просто зносилося і смазка висохла. А воно насправді там була якась набивочка. Ну, зараз її там немає. Так, і які далі дії? Зараз я витираю.
Ну, втираємо мастило, те, яке я наносив. Воно практично ніяк не поміняло роботу самої машинки. Вона як пригала, так і пригає. Так, ну не знаю, буде видно, так я зараз. Дивіться, бачите, там он упор. Тобто, виходить, що ось ця кришка, вона прижимає отой войлок, який раніше тут стояв, не даючи йому переміщатися, ну, вкладиш, другими словами. От якщо його розмістити, то виходить, десь іще, ну, 1,5 сантиметра потрібно вкладиш робити. Так, що я вирішив? Так, у мене такі від ремня. Знайшов я дві полоси шкіри, кожі. Це ще кожа та, яка раніше робила, тут навіть якийсь штамп стоїть. І я так приблизно подивився, що якраз у нас оцей упор співпадає з шириною цих ребер. Тобто нам потрібно вирізати рівно цим ребрам полоску шириною. Друзі, така кожа, що дуже не поріжете. Раніше робили якісно. Ну, тепер приблизно намітили.
Получається, у нас от співпадає по ширині. І тепер, ну, зрозуміло, як воно буде відбуватися, да? Ось шток всередині, і оця частина шкіри буде його ущільнювати. Тут навіть з нахлестом залізе воно, то досить добре. Я спробую так трошки більше, подивимося, якщо вийде його вставити туди, то буде класно. Так, друзі, не стає, а може й стає. Зараз трошки зробимо по-іншому. Ну, кожу, мені здається, треба десь, в мене, бачите, кожа, ну, 1,5 міліметра. Може, ну, півтора. Якщо 2-міліметрову, то буде взагалі ідеально. Так, тепер защіпку пробуємо закрити.
Так. Тепер наносимо смазочку. Там на салфеточці залишилось. Ну, друзі, досить плотно працює. Думаю, що буде клас. У мене зараз інші амортизатори є, я просто хочу для порівняння. Це від пральної машинки Індезіт. От бачите, який тут ущільнювач, от навіть кусочок виліз. Ну, тут такий матеріал, я не знаю, воно як губка якась. Плавний ход. Ну, приблизно схоже. Навіть, мені здається, цей трошки тугіший. Ну, то й добре. Так, один є. Ну, тепер вирізаємо інший кусочок. Ну, тут дивіться, взагалі просто, ну, не порівнять. Просто віялка. Ой, да. Просто смазочку витираємо. Ну, бажано на штокові прибрати зайві сліди від зносу. Тут, бачите, на самій кліпсочці є такі два виступи, і вони повинні співпадати з отворами. Так.
Друзі, робота, бачите, займає лічені хвилини. Набагато довше знімати їх. Все защелкнулося. О, цей набагато плотніший вийшов. Ну, але ж він ще не мазаний. Зараз його намажемо. Смазки вистачає. Друзі, цей вийшов такий, що я його навіть не зумію. Ні, ходить, ходить. Ходить, але просто плотніше набагато. Да, вони однаково ходять, цей плотно. Цей плотніший. Зараз ми зробимо трошки по-іншому. Мені здається, це на самому штокові тут трішки. Бачите, він темніший, є якісь сліди корозії. Бажано шток цей обробити. І кожа не так буде зношуватися. Щось в мене смазка є, так що це я просто щоб лишнє.
Нанесемо нову. Ну, друзі, зовсім інша справа. Так що да, плотні. Гарно вийшло. Ну, зараз поставлю на машинку, подивимося, як буде вести себе бак з новими амортизаторами, тому що коли до цього амортизатори були просто в смазочці, то просто нажимаєш на бак, і він от як ходуном ходить, він взагалі не гасить ніяких колібань. Так що, друзі, зараз переміщаємося. Уже я не буду ставити, як я їх прикручую, там, звичайно, закрутили болтики. Вже побачив, який буде ефект. Ну, друзі, ось результат. Можете сміло на свої машинки отак натискаєте на пружини, і вона, бачите, прям із зусиллям і зразу зупиняється. Тобто це і правильна робота. А до цього вона так як калатун. Я нажимаю, і вона просто пригає на пружинах, грає. А зараз, бачите, нажимаю, і вона зразу зупиняється. Ну що, які вдосконалення по машині? Заводський болт, він трошки задовгий був і інколи било в стінку. Я тут уже закрасив, підмастили гайку. І плюс я замінив штатну шланг подачі води в порошкоприйомник. Шланга була звичайна, без нитки, вона просто надувалася. Я зараз поставив із ниткою. Ну і винтові хомути, бо з заводу стояли пружинні. Мені здається, це буде більш надійно. Отакий, друзі, ремонт. Всім добра.